Пропоную мовознавчу гру. Для того, щоб пройти рівні та здолати всі перешкоди, рухайся картою. Збирай скарби та, звичайно, вивчай українську. Накопичуй знання, щоб обміняти їх на монети. Прислівник – це незмінна самостійна частина мови, що називає ознаку дії або стану, ознаку предмета чи ознаку іншої ознаки. Відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, навіщо, скільки та інші. Цікаво, удома, завжди, згарячу, утричі. Запам'ятай, прислівники не змінюються, тому не мають закінчень. Весело, по-нашому, по-піратськи, зопалу. Деякі прислівники мають ступені порівняння. Низько, нижче, найнижче. Більше про це дізнаєшся з нашого іншого відео. Відсутні граматичні категорії роду, числа, відмінка, особи, часу. Знайди прислівники. Холодно, обіруч, утроє, униз, наперекір, досі. Ого, які успіхи! Швидко та вдало! У реченні прислівники найчастіше виступають обставиною. Обабіч височіли дерева. Височіли де? Обабіч. Можуть також виконувати роль означення. Шлях додому найкоротший. Шлях який? Додому. Або виступають у реченні присудком. На вулиці темно. Щоб відчинити скриню та забрати коштовності, визнач синтаксичну роль прислівника в реченнях. Папуга вмів голосно говорити. Говорити як? Голосно. Обставина. Навколо було гарно. Що відбувалося? Що робило? Було гарно. Прислівник разом із дієсловом виконує роль присудка. Де? Навколо. Обставина. Стежка ліворуч виводила з джунглів. Стежка яка? Ліворуч. Означення. У тебе вийшло! Мерщій забирай винагороду!
Прислівники зазвичай зберігають наголос тих слів, від яких вони утворені. Київський – по-київськи, зустріч – назустріч. У прислівниках на «о», що утворилися від двоскладових прикметників, наголос переходить часто на перший склад: гіркий – гірко, смачний – смачно. У прислівниках на «ома» наголос падає на останній склад – крадькома. У складних прислівниках часто наголошують середні склади – натомість, ліворуч. Подвійний наголос мають такі слова: байдуже, байдуже, завжди, завжди, також, також. Прочитай, правильно наголошуючи слова. Дорого, широко, босоніж, ліворуч, донині. Чудово! Розрізняй прислівники та омонімічні частини мови. Добре там, де нас нема. Добре – прислівник, що виконує роль присудка. Е – суфікс. Добре ім'я – найкраще багатство. Ім'я яке? Добре. Прикметник. У реченні виступає означенням. Е – закінчення. У парку Оленка йшла бігом. Йшла як? Бігом. Прислівник. Виконує роль обставини. Ом – суфікс. Сьогодні починаю займатися бігом. Починаю займатися чим? Бігом. Іменник. У реченні виступає додатком. Ом – закінчення. Тож скільки вдалося зібрати монет та дорогоцінних каменів? Пиши в коментарях, нам цікаво. Запам'ятай, прислівник – це незмінна самостійна частина мови, що називає ознаку дії або стану, ознаку предмета чи ознаку іншої ознаки, відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, навіщо, скільки та інші. Швидко, удома, сьогодні. Прислівники не змінюються, тому не мають закінчень. Весело, о, суфікс. Бігом, ом, суфікс. Деякі прислівники мають ступені порівняння – низько, нижче, найнижче. У реченні найчастіше виконують роль обставини, можуть бути означенням або присудком. Слід відрізняти прислівники від омонімічних частин мови. Кожна твоя вподобайка – справжній скарб для нас. Поширюй відео в соцмережах, залишай коментарі. Учімо українську разом!